На засіданні Житомирського міськвиконкому виділили гроші на потреби Збройних сил України.
Ну, фактично, наступний бюджет, який бюджет, дуже велика частка бюджету ми розраховуємо, що піде на потреби наших військових. І в цьому році до кінця, я думаю, що у нас буде сума біля там, двохсот мільйонів, да, напевно, які е, Житомирська, бюджет Житомирської територіальної громади спрямував на потреби військових. От остання сесія, яку ми будемо проводити, ще буде додатково виділяти кошти на потреби наших військових, військових частин. Тому на наступний рік так само великі кошти закладаються в резервний фонд для того, щоб мати можливість реагувати на ті виклики, які будуть.
На засіданні схвалили проєкт бюджету міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік.
В бюджеті розвитку плануємо лише першочергові видатки на суму сорок три і сім мільйона. Також бюджет розвитку буде уточнено по видаткам після е, <clears throat> того, як завершиться бюджетний рік, і ми зможемо е, спланувати безпосередньо капітальні видатки. Е, Між розпорядниками також розподілена сума. Ви бачите, найбільшим нашим розпорядником мільярд сто тридцять два мільйона, це є департамент освіти міської ради.
Директорка департаменту бюджету та фінансів Житомирської міської ради пояснила, що наступного року зростуть видатки на оплату енергоносіїв та соціальне забезпечення. Закладені лише обов'язкові платежі на погашення кредитів трамвайно-тролейбусного управління та теплокомуненерго на суму понад сорок мільйонів гривень.
Це кошти передбачені в бюджеті для виплати підприємствам кредиту Європейського банку реконструкції та розвитку. Це кошти за ті тролейбуси, за ті п'ятдесят тролейбусів, які ми вже отримали і які працюють на лінії. Це кредитна угода, за неї потрібно розраховуватися. Платежі наступного року передбачені в бюджеті.
Ті кошти, які місто відшкодовує за Європейський банк, за відсотки та тіло Європейського банку, вони вже були витрачені на що? На, по першу чергу, на тридцять п'ять магістральних мереж, які повністю виконані. На сто двадцять індивідуальних теплових пунктів, які теж вже повністю встановлені в масивах Шевченка, Вітрука і на масиві Героїв-десантників. Це вже працює на наших мешканців, і місто фактично повертає вже те, що на протязі п'яти років було потрачено на інтереси міста, на інтереси наших користувачів, на те, щоб були зменшені витрати, за те, щоб була збільшена надійність постачання тепла та якість постачання тепла.
Тетяна Скоростенська, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.